І до новин спортивних. сімнадцятирічна вінничанка Катерина Дерун привезла золото з літньої юнацької олімпіади, що проходила з чотирнадцятого по двадцять шосте серпня в Сінгапурі. Легкоатлетка метнула спис вагою шістсот грамів на відстань п'ятдесят чотири метри п'ятдесят сантиметрів. Уродженка Вінниці зараз навчається в Броварському училищі фізичної культури. Юна олімпійка каже, на досягнутому зупинятися не збирається. Серед спортивних трофеїв юної сімнадцятирічної олімпійки Катерини Дерун двадцять медалей, але найдорожча з них – остання – золота, привезена з літньої юнацької олімпіади, що проходила в серпні дві тисячі десятого року в Сінгапурі. Дівчина займається метанням спису, відчуття від першої великої перемоги у Катерини свіжі й досі.
Думала, що це третя спроба, можна було і так же ж метнула, і дуже летить і летить той спис, падає п'ятдесят чотири п'ятдесят дев'ять. Я кричу, підпригую, там взагалі емоцій багато. Емоції були навіть через те, не то, що, не те, що перше місце, я якось трошки навіть забула про це, те, що результат був мій. Тобто я його <laughs> дуже сильно хотіла, вже два роки якби до цього йшли.
Спис метає Катерина вже чотири роки. До того випробувала чи не всі види спорту. Шлях до олімпіади, каже, був недовгим, але важким.
Багато було відбірів у нас, тобто на цю олімпіаду, багато тренувань, зборів. Ось, перший якби відбір був це на, у нас на Україні, там потрібно було виграти або перше, або друге місце. Ось, це на відбір е, в Москву, а там вже в Москві там якби юнацька також якби відбір був Європи наподобі. І там потрібно вже було в Москві відібратися в Сінгапур. Ну, там потрібно було бути в вісьмірці найкращих.
Це ще не найвища планка, говорить олімпійка, а тільки середина. Попереду олімпіада серед дорослих у дві тисячі дванадцятому році в Лондоні. Щоб потрапити туди, Катерині потрібно натренуватись метати спис на відстань шістдесят два метри. Для досягнення цілі у дівчини є все – сильний характер, воля та велике бажання. Людина вона серйозна.
Я знаю, що спорт – це моє життя, я його дуже сильно люблю. І я зараз кажу, не хочу, через п'ять минут я отак посижу, щось нема що робити, так пішла я на тренування. Тобто я без спорту вже не можу.